Доброго дня, мої любі дошкільнята! Я дуже рада з вами знову зустрітися. А щоб дізнатися, про що ми сьогодні будемо говорити, приготуйте вушка та уважно слухайте.
Знають всі, коли є друг, все світліше є навкруг. Якщо сам не підведеш, друзів більше ти знайдеш. Дружить сонце і земля, ля-ля, ля-ля. Дружать луки і поля, ля-ля, ля-ля. Дружать діти на землі, і великі, і малі.
Малята, сподобалася вам пісенька? А про кого в ній йдеться? Так, про друзів. А як на вашу думку, хто такий друг? Вірно, це той, хто не ображає, з ким можна погратися, погуляти, разом помалювати та багато порозмовляти. А як ви гадаєте, яким повинен бути справжній друг? Звісно, радісним, веселим, добрим, вірним, щедрим, робити добро, бути люблячим. А як ви думаєте, кому ми, люди, можемо стати друзями? Так, іншим діткам, тваринкам, пташкам, рослинам, іграшкам. Діти, сьогодні я вам пропоную послухати цікаву казочку про двох друзів. Сідайте зручніше і будемо слухати. Маленьке містечко. На краю землі було собі чарівне містечко, в якому всі будиночки були дуже маленькі. Ви запитаєте, чому? Бо мешкали у містечку маленькі гноми. Зрештою, там усе було маленьким: дерева, квіти, будиночки, мешканці. Тільки но сонечко встане над містом, першими на дворі з'являються два гномики – Дру і Жба. Коли вони були разом, у місті панувала дружба. Одного дня гномик Дру у крамниці іграшок купив гарного м'яча. Радісний одразу побіг до гномика Жби, щоб погратися разом. «Доброго дня!» – привітався Дру. «Давай разом пограємося цим гарним м'ячем». «Давай», – погодився гномик Жба. «Але я кидаю першим», – сказав Дру. «Чому це ти перший? Я теж хочу кидати першим», – заперечив Жба. «Бо м'ячик мій, я його купив». І почалася сварка між Дру і Жбою. Довго сварилися, доки Жба сказав: Тоді грайся сам. Розсердився жба і пішов від гномика Дру. Буду гратися сам, мені вже не потрібен ти, бо в мене є м'яч, крикнув йому навздогін Дру. Після сварки цих гномиків у місті запанував безлад. Усі жителі почали кричати, ображати один одного. Прийшов Дру на гарну галявину, уквітчану лісовими квітами, і почав гратися у м'яча. Але гра тривала недовго, бо неслухняний м'ячик котився зі схилу, коли Дру його кидав. Чому ти не повертаєшся? Куди ти котишся? Мені вже набридло за тобою бігати, сварився Дру. Не цікаво гратися одному з м'ячем. Як мені не вистачає гномика Жба. Сів Дру на пеньок і заплакав. Але раптом гномик Дру почув чийсь голос. Чого нахнупився? Сам винен, бо думав, що найкраща іграшка замінить тобі друга, а так не буває. Дру злякався. Хто ж це говорить? Адже він нікого не бачить. Дру протер очі від сліз, оглянувся довкола, нікого. Подивився вгору, а там на гілці сидить сорока білобока і каже до гномика: Подивися лише на місто, що ви накоїли? Ви посварилися, і там тепер панує безлад, застрекотіла сорока білобока. А що мені тепер робити? Запитав гномик Дру. Що, що? Попроси пробачення у гномика Жба. А він мені пробачить? Пробачить, бо справжні друзі вміють пробачати, підтвердила сорока білобока. Після слів сороки гномик Дру, схопивши м'яча, побіг до хатинки, де мешкав гномик Жба. Жба, пробач мені, будь ласка, хочеш, я віднесу м'яча назад у крамницю? Я хочу гратися тільки з тобою. Навіщо? Визирнувши з вікна, промовив гномик Жба. Ми будемо гратися утрьох. Ти, я і м'ячик. Тільки-но гномики Дру і Жба помирилися, у маленькому містечку знову запанувала дружба. Малята, сподобалася вам казочка? А тепер пригадайте, в які ігри можна гратися разом з друзями. А в які ігри ви граєтеся, коли самі?
Скажіть, як веселіше і цікавіше гратися? Самому чи з друзями? Звісно, разом веселіше. А зараз я пропоную навчити наших гноміків одній мирилці, для того, щоб раптом, якщо вони посваряться, то обов'язково швиденько-швиденько змогли помиритися. Допоможемо? Мирилка летіла, на плече сіла, сказала тихенько, мирися швиденько, подивися просто в очі, я сваритися не хочу, я образить не хотів, ненароком зачепив. Просто в очі подивись і на мене не сердись. Битися не билися, просто посварилися, потім посміялися, друзями зосталися. Малята, я вам бажаю бути дружніми, не сваритися та поважати своїх друзів. На цьому я вам говорю до побачення!